Всім привіт! З вами знову я. Сьогодні поговоримо про будинок в затишному мальовничому селі, який продається. Трошки вам покажемо його, розкажемо. Відео цього будинку, огляд, скинула мені дочка власниці цього будинку, її мама, получається, продає цей будинок. Номер телефону я прикріплю, кому буде цікаво, телефонуйте, питайте. Значить, і ще трошки буде у нас ліричних моментів в сьогоднішньому відео. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. Хто бажає підтримати розвиток каналу, хто шукає житло, всі посилання будуть в закріпленому коментарі. Також ми відкрили банку на добро. Хто бажає приєднатися до добрих наших справ і ваших, якщо ви приєднаєтесь, будь ласка, всім буду вдячна за донати. Підписуйтесь обов'язково на канал мого чоловіка «Село як є». Він дуже цікаво розповідає про наше життя більш детально. Можна взяти з його відео там щось для себе, чомусь навчитися, щось дізнатись цікаве. І ми починаємо. Трошки сьогодні привезли дров. Трошки. Отакі дрова. Ну, які є. Зато безплатно. Якось так. Чоловік руба старається, щоб нам тепло було. <laughs> Відеоогляд будинку скинула мені дочка власниці. Будинок знаходиться в селі Глядки. Дуже таке мальовниче село. Це моя підписниця, і вона попросила мене виставити відеоогляд на своєму каналі. Можливо, комусь такий будинок підійде. Це не Полтавська область, наскільки я пам'ятаю, це Хмельницька область, але ж ну, люди шукають житло по всій Україні, не лише в Полтавській області. Тому е, дивимось огляд будинку, а потім трошки з вами поговоримо.
Нагадую, що номер телефона власниці я е, покажу вам, закріплю десь. Ви можете їй зателефонувати. Це мама моєї підписниці, вона в поважному віці. Тому, будь ласка, якщо вам там спитати якісь моменти, будьте трошки вічливі і е, думайте про те, що жіночка все-таки дуже поважного віку. Отже, дивимось.
Віранду заходимо. <clears throat> Заходимо в віранду. Ну, тут столик, старий телевізор, мами, шкаф. Ой, зараз я розуюсь. Ось, двері закриваються. Отак от. Угу. Дерев'яні двері такі. Холодильник. Так, тут давайте підемо. Ага. Кухня. Ось оце груба, груба пічка, як вона там правильно називається. Котел, плита з духовкою газова. Теж. Ось ще вікно на город, виходить. Теж ось вікна металопластикові, так, підвіконня металопластикові. Ось, і далі тут вода, там мисники. Ось, це кухня. І виходимо в, ну, після віранди, як це прихожка така, да?
Що, що?
Прихожка, да, оце?
То називається сіни.
Сіни, да. Це сіни.
То при, а то прихожа.
Далі. А це ось тут ліжко, телевізор, ще одна кімната і теж друга груба, яка гріє. Якщо не хочете дровами, можна дров тут дофіга. От можна кругом. О, вибачаюсь, багато. Ось тут все, ось це, мама тут сушить семечки кабачкові, кабаки родять. І ось от така от тема, від неї жарко. Ну, все, теж ліжко, ще одна кімната. Це грубо. Ось. І ще одна кімната теж. Що, триляж, ліжко. Три вікна, гарна світла кімната. Теж металопластика, вікна. Можете подивитися. Ось там ці вікна, як там профілі. Можете дивитися. Є на провітрювання, є сітки москітні стоять, газове опалення, значить. Ну і ось дивани, ну, коври на стінах. Так, люстри хороші.
Включу світло. А, мама економить, звісно. Дві лампочки горить. А, ну, це люстро я купила красиво, мені нравится. Ну, вот так от.
Ну, а тепер, як і обіцяла, трошки ліричного моменту. Мені багато пишуть, що от якби ви були на місці переселенців, ви б так не говорили. От якби вам летіло на голову, ви б так не говорили. Багато хто знає мене, знають про мене, знають нашу історію. Багато хто саме такі заходять і починають мені розказувати, що якби ви були на нашому місці. Я була на вашому місці, і чоловік мій був на вашому місці, і на голови нам летіло, і все це було. Але ж ми залишилися людьми, і в деяких моментах навіть підтримуємо таких неблагодарних людей, які сруть не тільки в коментарях, а сруть і по житті. Хочу навести вам один приклад. От мені в коментарях знову ж писали, що жінка сорок дев'ять років, виїхали з-під обстрілів, десь там в безпечну зону, пожили-пожили, гроші закінчились і поїхали, вернулися назад, де зона бойових дій, під обстріли, під окупацію. Скажіть мені, будь ласка, що заважало вам піти знайти роботу? Роботи повно, хто шукає, той знаходить, хто хоче працювати, той працює. І ніхто не винен, ні держава, ні я, винні тільки ви самі, що ви не можете. Я розумію пенсіонери, які там, да, прожили все життя, яким по вісімдесят років, і вони там не можуть фізично щось робити. Але коли пишуть коментарі отакі молоді люди, мені, знаєте, якось дивно це слухати. Тому що ми приїхали, наприклад, в це село, в нас теж нічого не було. І закотили рукава і почали працювати, так як і багато переселенців. Я хочу показати вам кадри, де були ми і що бачили ми. Е, я не хочу сказати, що там я якась особина, ні. Е, більшість людей зараз в наш час бачили е, такі кадри в своєму житті. Е, і більшість людей втратила все. Ще більше людей, ну, залишились взагалі без нічого, навіть повтрачали рідних. Але ж е, залишилися людьми. І що хочу вам сказати, що е, трошки угомоніть свої таланти, як каже моя мама, е, якій, до речі, вісімдесят два роки, і вона живе сама, не хоче жити ні з ким, і вона е, там, е, ну, дуже пенсійного віку вже, похилого віку, вісімдесят три їй роки.
Е, угомоніть свої таланти і якось підбирайте соплі, ніхто вам нічого не должен. І починайте вже щось робити для себе. Я розумію, що важко в тому плані, що все життя дбали, е, все життя наживали, і зараз вимушені все це покинути і їхати десь шукати кращої долі. Ну, е, так складаються обставини. Ми пристосовуємося до обставин н- навколишнього, скажімо так, середовища. І або ми е, підтираємо соплі, закачуємо рукава і щось е, питаємося зробити далі, щоб нам краще жилося в цьому світі, або ми, от, ми не можемо нічого робити, бо ми такі больні, косі, криві. Або ми сідаємо і плачемо, і ждемо, що нам хтось поможе. Ніхто не поможе. А якщо й поможуть, вам поможуть отакими будинками, як пропоную я. До речі, хочу сказати, не пам'ятаю, де ця інформація є в інтернеті, що громада для того, щоб зберегти шкільний заклад, запрошує на проживання до себе сім'ї з дітками шкільного віку, е, пенсіонерів з відповідною професією, вчителів. Вони надають безкоштовно. Безкоштовно надають будинки для проживання таких сімей, безкоштовно, ну, забезпечують роботу такій сім'ї, тобто в школі, так, в школі, там, в амбулаторії, в лікарні е, забезпечують. Але ж е, я спілкувалася з е, жіночкою однієї з цієї громади, вона каже, ну було один, два, три чоловіка телефонували. Не хочуть того, що старі будинки, в будинках пічне опалення, в будинках води нема і просто не хочуть. Фу, ми не будемо так жити. Ну не живіть, сидіть в посадці, сидіть в машині, сидіть під обстрілами, але ж не треба розказувати, що вам ніхто нічого не допомагає, нічого ніхто не дає. Вам дають, просто ви не хочете. Так що я, е, я кажу вам, заховайте свою гординю подалі, отуда, поглубже, як то кажуть, да? Е, засуньте, і якщо ви хочете жити в нормальних, е, скажімо, умовах, робіть щось, для, щоб у вас були ці нормальні умови. Ніхто вам нічого не дасть. Ніхто. Ніхто вам не допоможе, ніхто вас не буде забезпечувати до кінця вашого життя. Е, ці кадри прислали мені мої знайомі, е, хто, хто впізнає це місто, напишіть, будь ласка, в коментарях. Е, я думаю, що такі кадри дуже в багатьох в житті зараз. І не тільки такі, ще й погірші є кадри. Дивимось.
В общем, що я вам скажу? Згадали, поплакали, подивилися, вздохнули, підтерли соплі і пішли працювати далі. На цьому сьогодні все. В наступних відео в нас будуть ще декілька будинків, які продаються, які будуть недорогі, але ж без гідних умов. Кому цікаво, підписуйтесь, чекайте наступного відео і мирного неба над головою, а головне своєї землі під ногами. До нових зустрічей!